У мене є фотка, та я стою на чемпіонаті світу Швеції з українським прапором на п'єдесталі. Я завжди мріяла стояти з прапором на п'єдесталі. В дитинстві цей момент настав. Я мала друге місце на чемпіонаті світу з бігу з перешкодами. Це було п'ятдесят чотири кілометри. Мене перегнала лише голландка, така пані, дуже серйозна. Це була гонка в Швеції біля полярного кола по снігу з перешкодами. Ми бігли двадцять годин. Я просто хотіла, щоб я добігла до кінця, але я прибігаю і кажу, мені кажуть, у вас друге місце. Ну, типу, це було фантастично. Е, я до цього довго йшла, бігала півмарафони, можливо, ви знаєте е, ці змагання, які в Києві проводять місто. І я коли бігала, то я е, не могла ніяк покращити і побити свій рекорд. Одного разу дуже сильно піднапрягалася, думаю, якщо я зараз не пробіжу двадцять один кілометр за дві години, ну просто, ну, ну все, вже треба вибігати за цей результат. Я біжу, стараюся. Пам'ятаю, що мені вже на фінішній прямій махали люди, типу, Тетяно, давай, давай, я цього вже не пам'ятаю, бо в мене вже отаке все було. Я вибігаю оцей двадцять один кілометр за дві години, мені надягають медальку, і я не попадаю в петлю, тому що я не притомна. І я така думаю, боже, люди ж якось бігають ці е, свої забіги, і їм вдається бігати їх швидко. І тоді я беру тренера, він мені каже, що мені робити. Оце, до речі, теж дуже велика порада, що е, інколи, коли ви знайдете в своєму житті ментора, людину, яка знає, як цього досягти і довіряє, просіть в неї цієї поради. Ніколи не бійтеся звертатися за порадою до когось. І ми з тренером почали тренуватися, і десь приблизно за два роки я пробігла півмарафон на двадцять хвилин швидше, ніж тоді, коли я не притомніла за дві години. Тобто я побігла за один тридцять дев'ять, не знаю, чи ви знаєте оці всі часи, ну це насправді дуже круто. І коли я дивлюся той свій блокнотик, де я писала, що я хочу пробігти півмарафон за дві години, а потім розумію, що три роки пройшло, там два, і я пробігла його не за, не, не за дві години, а навіть за годину сорок, ти розумієш, скільки насправді всього ти можеш в житті досягти, якщо ти будеш просто над цим працювати і ставити собі цілі, яких ти будеш маленькими кроками досягати. Тому е, не бійтеся собі ставити великі цілі, які здаються вам просто в космос. Там, я тут не притомню і падаю, не попадаю в петельку, щоб мені вдягли медаль на фініші, а тут я вже бігну на двадцять хвилин швидше. Так буває. Головне, не бійтеся мріяти dream big, як то кажуть.